Продовжимо розмову про реабілітацію ветеранів, зокрема через іпотерапію, із гостями нашої студії. Сьогодні це Роман Шкляр, співзасновник ветеранської спільноти громадської організації «Честь нації», та Олександра Ізуїта, психолог комунального підприємства «Київський іподром» з роботи з військовими та членами їх родин. Я вас вітаю, дякую, що прийшли
Доброго дня, Анна.
Вітаю.
сьогодні в студію. Упряжна їзда. От для мене це такий от вид спорту, який важко осягнути. А власне до вас приходять військові, саме які пережили і поранення в тому числі.
Так.
Загалом, як виникла ідея саме військових залучити до цієї програми?
Цей проєкт почався ще в листопаді минулого року, але в нас є два проєкти на іподромі. Значить, перше, це ми підписали меморандум з Military Hub в листопаді чи в жовтні минулого року. І до нас почали ходити військові і займатися верхи. Спочатку це був один раз на тиждень, значить, по весні ми ввели два рази на тиждень вони приходять, тому що була великий попит, не всі, багато охочих було, але не всі могли записатися на оцей один день. І багато військових приходили не один раз, а 5-6 разів. І вони, коли вже приходили на третій раз, на четвертий, вони хотіли, казали, а можна нам швидше, а можна нам вже галопом, риссю, а можна нам, типу, в них оцей момент адреналіну, він виходив. І ми почали думати, ага, що ж якось потрібно щось таке, щоб люди справді могли ще не просто поїздити вверхи, поспілкуватися з конем, а щоб в них був оцей момент викид адреналіну. І тоді вирішили, значить, з декількома військовими так поспілкувалися, і вони кажуть, а слухайте, от ми бачимо, що у вас тут їздять люди в качалках. Це називається упряжна їзда, це їзда в качалках. А можемо ми спробувати? І ми таки, ну, в принципі, так. І з'явилася оця ідея створити саме команду, значить, з військових, для того, щоб, по-перше, люди вибрасували емоції, і тим, які ходять довго, їм це подобається не тільки верхи, а тому що не всі можуть дозволити собі верхи. А в колясці це саме в качалках. Це коли людина їздить за конем. Тому ось так от воно якось так виникло.
Сама от упряжна їзда, вона, якщо я не помиляюсь, в кінці травня запрацювала цей проект.
Так, так.
Скільки зараз ходить людей?
Зараз в нас є... Ходило там багато. Ну як, прийшло, хтось спробував, йому не зайшло. Комусь зайшло, їх зараз 5 в нас в команді, так?
Так, все вірно.
В команді зараз 5 військових, які ходять на постійній основі і тренуються. Тобто кожного тижня вони ходять на тренування.
Пане Романе, ви учасник цієї команди, правильно я розумію?
Так, правильно.
Де почули про такий вид реабілітації?
Почув безпосередньо від свого товариша, від Сергія Мельницького. Ось, познайомився я з ним. Є такий Центр Вікторія, здається, Вікторія Центр?
Вікторі.
Вікторі Центр, так, перепрошую. Ось, ми з ним познайомилися, здається, в кінець 23-го року. Ось була, як то кажуть, там проходка, кінна там ходьба з кіньми, чи якось так називалося це. І безпосередньо з того часу ми почали спілкуватися, як то кажуть, комунікувати. Ось, і він мені одного разу зазвонив і запропонував таку от історію. Я погодився, приїхав, познайомився з тренером, познайомився безпосередньо з учасниками, спробував сам, як то кажуть, мені також зайшло це. Ось, і почали тренуватися.
Як проходять ваші тренування? Можете детальніше розказати?
Так, звісно, ми спочатку заходимо. У мене мій улюбленець – це Данциг, на якому я проводив свій перший заїзд. Це така дуже, як то кажуть, у мене таке знайомство з ним було специфічне. Я відразу зайшов до нього в його покой, як то кажуть, <laughs> почав його гладити, хоча там деякі говорять, да, ось в чому я говорю, тому що, ну, я не знаю, можливо, із-за того, я всім своїм побратимам, знайомим, друзям говорю, якщо ти на певній вібрації, то коні, вони дуже специфічні, і вони це відразу відчувають, якщо ти, як то кажуть, прийшов з якоюсь там тривогою чи ще з чимось, ну, він тебе не підпустить відразу.
А піддався? Ну, не...
Він почне там фиркати і так далі, і тому подібне. Ось. А в мене все вийшло чудово, я його покормив, почесав, потім ми з ним поїхали. Ось так.
Пані Олександра, а от загалом, от ми почули реакцію пана Романа, а от що військові говорять про цю реабілітацію? От їм це дійсно допомагає? Спілкування з кіньми?
Дивіться, переважна більшість військових, вони коли повертаються, в них є адреналінова залежність. І, звичайно, найкращий спосіб подолати оцю адреналінову залежність – це займатися якимось фізичним видом, ну, якимось спортом. Для того, щоб, але це там біг, силові нагрузки, плавання або щось таке, що швидко, тобто де є швидкість, де є момент оцього азарту, і де майже, ну, скажімо так, майже немає ризику.
Ризику.
Да. І оце, наприклад, дуже такий вид спорту, який він заходить. Військові кажуть, що коли вони, ну, і Роман вам може підтвердити, що коли людина приходить, а тут же є поєднання і от цього ризику, швидкості, і в той самий момент, момент іпотерапії, тому що вони гладять коней, вони їх годують, вони їх миють, і це одразу йде як іпотерапія. І, звичайно, це симбіоз виходить такий, що Ну, мало людей, яким це не заходить, насправді. Тобто, або люди просто кажуть, це типу клас, або просто приходять там як спілкування з конем, або вони йдуть, як пан Роман, вони починають займатися вже професійно це, скажімо так.
Пане Романе, а от які зміни ви в собі відчули? Можливо, психологічні, можливо, фізичні, після того, як почали займатися саме от цим видом спорту?
Так, я вам хочу сказати, що на рахунок фізичного стану це 100% в тебе осанка стає. Така пряміша, тому що ти маєш тримати, як то кажуть, не уздечки, як вони?
Я ж навіть теж випрямилась.
Так кажуть.
Да, узду тримати на одному рівні, тобто малейше там вправо-вліво, ну, конь, так, кінь це дуже-дуже відчуває, і він може як вправо, так і вліво, ну, себе понести тебе трішки не туди, ну, відповідно, куди ти його будеш рухати.
І може занести, так?
Ось, тому це дуже, як то кажуть, така специфічна справа. Це, ну, максимально потрібно бути сконцентрованому на самій їзді. Ні про що більш не думати. Ось в тебе є твій кінь, в тебе є твоя, як то кажуть, упряжка, і ось ти маєш чітко виконувати певні вправи. Якщо ти все чітко виконуєш, в тебе все чітко виходить, відповідно.
А от емоційний стан, як це впливає саме на це?
Емоційний, ну, в першу чергу, ну, я люблю дуже тварин, мені навіть з тваринами навіть простіше, я про це вже говорив в інтерв'ю одноразово, ось повторюся ще раз. Ну, якось з ними легко, з ними якось спокійно, стає спокійніше на душі тощо. Якось так.
Пані Олександро, у нас залишається хвилинка для розмови. Хочу, щоб ви сказали, чи є у вас ще місця для наших ветеранів і куди можна звертатися?
Так, в нас ще є, в нас зараз 5 людей займаються, але, в принципі, можливості є до 8 розширити цю команду, до 10 навіть якщо. Але тут потрібно людям розуміти, що, по-перше, звертатися потрібно на іподром, писати в соцмережі іподрому, що ви хочете прийти і спробувати це, і вам відповідять. Або, значить, приходити на іподром і вже казати, що я там військовий, я от побачив таку, що у вас є така реабілітація. Це перше. І що б я ще сказала, що в нас декілька ще є програм. Тому звертайтеся не тільки про цю програму, а є ще й програми для військових, для сімей військових. Тому верхи, саме верхи. Це упряжна
Упряжна їзда.
А ще можна і верхи їздити.
їзда, да. Да, а можна і верхи.
Дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні в нашу студію, розповіли про таку важливу реабілітацію, саме іпотерапію. Я думаю, що до вас будуть ще більше звертатися. І звертайтеся, шановні глядачі, кому це потрібно. Я нагадаю, що гостями нашої студії були Роман Шкляр, співзасновник ветеранської спільноти громадської організації «Честь нації», та Олександра Ізуїта, психологиня комунального підприємства «Київський іподром» з роботи з військовими та членами їхніх родин.